Завод «Техномашстрой» представляє гранулятор GRAND 200. Це перевірений часом з численними позитивними відгуками потужний універсальний гранулятор для будь-яких типів сировини. Гранулювання кормових сумішей, агровідходів, соломи, тирси, лушпиння, а також полімерних матеріалів на грануляторі GRAND 200 не викликатиме жодних складнощів. Даний гранулятор оснащений рухомими роликами, які однаково ефективні як у виготовленні комбікорму, так і у виробництві пелет. Ролики оснащені точками підключення шприца для прокачування мастила і тому зручні для практично безперервної роботи, так як змащування підшипникових вузлів займає від 1 до 2 хвилин. Крім того, до даних роликів можна додатково застосувати спеціальну систему змащування, яка дає можливість подачі мастила безпосередньо під час роботи гранулятора. Гранулятор GRAND 200 оснащений матрицею 216 мм, що є золотою серединою за співвідношенням вартості витратних компонентів на одиницю готового продукту. Гранулятор GRAND 200 виконується у двох версіях. Перша з електричним двигуном 11 кВт. Друга з триточковою навіскою для підключення від валу відбору потужності трактора. У будь-якій з версій виконання гранулятор GRAND 200 комплектується потужним гіпоїдним редуктором, який розміщується в ємності, яка є елементом несучої конструкції з об'ємом трансмісійної оливи 40 літрів. Це гарантує безвідмовну роботу гранулятора протягом багатьох років. Головне не забувати контролювати рівень за спеціальним щупом, який також виконує роль сапуна. В комплекті з гранулятором замовник отримає магнітний пускач, ключ для притискання роликів та матрицю з діаметром отворів на вибір. Звертаємо вашу увагу, що модель відноситься до класу професійного обладнання і тому встановлюється заводом до складу ліній гранулювання, розрахованих на безперервну роботу. Гранулятор має сертифікат CE, що зробило виріб відомим в країнах Європейського Союзу.
Продуктивність гранулятора при виробництві комбікорму може досягати 350 кг за годину, а при виготовленні пелет – до 150 кг за годину. Ця модель випускається заводом «Техномашстрой» вже понад 10 років і за цей період зарекомендувала себе виключно з позитивного боку. З нашого досвіду, більшість клієнтів після роботи з цим виробом звертаються до нас повторно за іншими такими ж або ще більш високопродуктивними грануляторами GRAND 300 або GRAND 400. Якщо у вас виникли додаткові питання щодо обладнання, звертайтесь за номером телефону нашої гарячої лінії, вказаним в описі.